Ви обираєте президента складніше, ніж я обираю, яку кашу сьогодні їсти. Навіщо ваша гра така нудна і заплутана? Привіт, я Дмитро, найменший айкреатор країни. Ви кажете «слуга народу», а потім цей слуга будує собі маєток більший, ніж усе наше село. Це він так народу служить. Вибори – це коли дорослі дядьки в костюмах обіцяють нам цукерки, а після виборів кажуть, що грошей на солодке немає. І так кожні п'ять років. Ви вчите мене, що брехати погано, а потім дивитеся новини і киваєте, коли політик бреше вам просто в очі. Ваша правда – це те, що сьогодні вигідно? Корупція – це коли ви кажете, що грошей в бюджеті немає, а потім у депутата знаходять три нові квартири. Мабуть, Святий Миколай приніс. Ви використовуєте такі складні слова: електорат, коаліція, бюджетний дефіцит. Може, ви просто не хочете, щоб ми зрозуміли, що ви просто ділите наші іграшки? У моїй пісочниці все просто: хто обдурив, з тим не грають. Чому у вашому дорослому світі це не працює? Напишіть в коментарях, яку найбільшу політичну брехню ви зрозуміли, лише подорослішавши. Підпишись. А якщо бажаєш замовити аватара для свого бізнеса, чи привітати свого друга від імені Джейсона Стейтема, Кіану Рівза, Леонардо Ди Капріо чи ще когось, пиши в особисті.